Так, ну во, хлопці, це ДТЗ 5244 HPX. Це мій помічник Антон. Отакий от трьохкорпусний плужочок. Доробив до нього догружателя. От такого догружатель пройшов тест-драйв. Пройшов на чудно відмінно. Отакова глибина колеса. Три корпуса. Оранка. Зараз заміряємо глибину оранки. Де у нас рівніше? О. Так. Тримай того ключика. Тримай ключика. Отак. О. Що всі бачили? 20. От така оранка. І хто там буде казати, що ДТЗ не може, все він може. Отака оранка. Всі все бачать на свої очі. Прекрасно, чудово. Отак. А ось це дракончик. З кабінкою, зі світлом, з музичкою всередині. Музичка, на жаль, зараз відключена, тому що телефон в мене в руках. Все, всім до побачення і гарних оранок.
На закаті.
Так, хлопці, зараз ще замірюю, покажу, що це плуг 3 по 25 в загальному, а так розміри більші. Від початку і поклав. Може, трошки скривив, зараз секундочку поправим. О, разом з тим, о, рівненько плуг від плуга. Рівненько 27 з половиною. Може, трошки не видно, але там, повірте на слово, там 27, 28 добрих. І це плужок 3 по 25. Отакий во він. Ось так виглядає. Трошки грязний, бо ж ораю біля хати. Ось так виглядає мій довантажувач. Ось так я його переробив. Ось така кабінка ззаду. Перепрошую, фонарик трошки загнувся. Оп. Оп. Отака о кабінка ззаду. Отак все. Отакий о плужочок. Антоха помагає грудзю. Антоха, опа. Посміхнув. Привіт всім, привіт. Отака о. Оця глибина. Так виставлене колесо. Ще зараз заміряємо висоту колеса. Від землі.